Продовжуємо далі, так? Читати, спілкуватись, роздумувати. Це дуже цікава історія. І ми говоримо про те, що нам е, <clears throat> у цій історії, так, для нас важливо духовні реальності, так, для нашого сьогоднішнього життя з Богом. Так? І ось дуже важливо все це розуміти, так? Бог говорить, що потрібно робити Арону і Моїсею, а Мойсей зве <coughs> старішин народу, так? Тому що народ великий, мільйони людей.
Угу.
І він далі старішинам те, що Бог сказав Моїсею і Арону, вони старішинам все це дають таке завдання, все розповідають, те, що народ, увесь народ Ізраїля, три-чотири мільйони, вони повинні зробити. Так? Взяти кожна сім'я, кожний дім, взяти всіх цих ягнят, так?
Угу.
Принести їх в жертву.
Жертву.
<coughs> Так? І важливо розуміти, що це ми читаємо ось Слово Боже, і ми вже знаємо все наперед, так?
Угу.
Всі ці події.
Да.
А у народа Ізраїля було багато питань. Так? Боже, для чого це все робити? Так? Це ягня, воно і коштує, так, немало.
Угу.
<coughs> Для чого нам вбивати, різати цих ягнят?
Так, так.
Ми виходимо з Єгипту, краще з собою візьмемо в пустелю, нам там вони потрібні будуть.
Угу.
Тобто у людей багато питань, Боже, для чого це робити?
Да, да.
Так? А, і тут важлива кожну заповідь, так, яку їм давав Господь.
Угу.
Тому що як, якби вони порушили всі ці заповіді, наприклад, народ Ізраїля, навіть одну заповідь, так, ну, то це, ці жертви ягнят, вони б їм не допомогли.
Угу.
Вони б їх не спасли, не захистили, не визволили б, так, не благословили б і так далі.
Так. Угу. Угу. Угу.
Кожна заповідь, вона дуже важлива.
Дуже важливо.
Да.
Та всі заповіді важливі.
Так. І ми бачимо, що тут е, Ця історія, так, воно все як одне ціле. І жертви цих тварин, і заповіді духовно-моральні Божі, вони все переплітаються як одне ціле.
Угу.
Ми не можемо це розділити, відокремити, роз'єднати і сказати, оце нам потрібно.
Угу. Не можу. А це ні.
Наприклад, нам оця жертва ягнят потрібна, а заповіді духовно-моральні ні. Ми не будемо слухатись Бога, виконувати їх.
Ну да, недостатньо ж було тільки взяти цього ягненка, просто жертва, а треба було все зробити, що стосується його, но- нього.
Так, всі ці ось
Так.
десятки заповідей, їх потрібно було всі ці виконувати обов'язково.
Так. Да, да, да.
Так?
Угу.
І який для нас приклад? Що, наприклад, одні заповіді Божі, так? <clears throat> Вони, наприклад, не допомогли б також народу Ізраїля, так, якби вони не принесли цих ягнят в жертву. Це для нас сьогодні такий приклад. Так?
Угу.
От. Що без жертви нашого Месії, нашого Господа і Спасителя Ішуа Месії, Ісуса Христа, так? Без Його жертви, ми своїми зусиллями ми не можемо виконати всі ці духовно-моральні заповіді, які Бог нам заповідає, велить, дає. Оце дуже важлива істина, так?
Угу.
Що без жертви Месії ми не можемо, бо жертва Месії нам дає все потрібне і необхідне. Дає жертва Месії нам і духовне народження, і Божу любов, і Дух Святий Руах, і Божу благодать, Божу силу, так, щоб ми могли, як Бог говорить, бути слухняними гласу Господа нашого і виконувати Його заповіді, і любити Його. Так? І навпаки, і навпаки, навпаки, що якби народ Ізраїля, він би ці заповіді порушив би, відмінив би, скасував би, не виконував би, так? От. А от тільки говорили б вони, ось у нас є жертва, жертва цієї тваринки, ось у нас є жертва ягнят, так? І нам більш нічого не потрібно.
Угу.
Ніякі ми слухатись не будемо, ніякі духовно-моральні заповіді ми не будемо виконувати, так? От. І вони б також би загинули, і не вийшли б вони з Єгипту, з цього рабства, так?
Так. Так.
Тобто Бог нам показує, що жертва Месії, так?
Недостатньо.
Однієї жертви Месії, так, недостатньо без духовно-моральних заповідей нашого Господа Спасителя Ішуа Месії, які Він нам заповідає, так?
Угу.
В Торі Нового Заповіту.
Ну да, там же треба було Крім ягня, ще багато чого зробити.
Да.
Так же?
Так, да. Якщо ми говоримо, що ось мені давайте тільки Месію як Спасителя від гріха, так, а як Господа він мені не потрібен, так, не буду я виконувати духовно-моральні заповіді, про які говорить Месія в своєму слові, в своєму вченні.
Угу. Угу.
Мені ось тільки ось його жертва, так, потрібна.
Угу.
Все, мені більш нічого не потрібно. Мені потрібно, е,
Ну, навіть якщо б вони його заколали, але не помазали кров'ю, да? То нічого б не було.
так,
Або помазали кров'ю, але не, не залишилися вдома, а вийшли.
<clears throat> вийшли вночі, загинули.
Також би не помогло. Да. Або, ну що ще? Та повно, повно.
Ну от я буду читати, і ми будемо говорити про це.
Да.
Ось дивися. Наприклад, <clears throat> що важливо було? Я читаю, і ми говоримо про це.
Угу.
Скажіть усій громаді синів Ізраїлевих так, у десятий день цього місяця нехай кожен візьме одне ягня по родинах, так? По агнцю на родину. Коли ж родина настільки мала, що не з'їсть ціле ягня, то нехай візьме сусідом своїм, найближчим до свого дому, за кількістю душ, щоб було достатньо для спожиття всього ягняти.
Угу.
Тобто Бог обов'язково, він звертає нашу увагу, е, сім'я повинна була з'їсти всього ягняти.
Повністю.
Так?
Угу.
Не частину, а всього. Далі. Агнець у вас має бути без вад, без порока. Так? Тобто без хвороб, без гріха. Так?
Угу.
Ми розуміємо, що всі, всі ці прообрази всіх цих жертовних тварин, ягнят, вони були прообразом жертви Єшуа Месії, нашого жертовного ягняти, нашого Господа і Спасителя, да?
Господа. Угу. Да.
Ісуса Христа.
Угу.
От. І обов'язкова умова, щоб Месія наш також він був без гріха, щоб в нього не було гріха, не було цього порока, да?
Угу.
Цієї вади. От.
Ніякого гріха.
Тому потрібно було непорочне зачаття, так? Щоб Месія народився не від Йосипа, а від Духа Святого, від Руаха Кодеш. Так?
Угу.
І ми говорили, от, вибач, я дуже швидко тут також скажу, три умови для досконалої жертви, щоб нам Бог вибачив гріх, щоб ми були відкуплені від гріха, позбавлені гріха, врятовані, спасенні від гріха, очищені від гріха. Так? Потрібно було три важливі умови. Так? Ми говорили, щоб е, жертва за наші гріхи Це повинна була бути людина, а не тварина. Так? Людина. Бо це є Божа справедливість досконалої жертви. Людина зробила гріх проти Бога, і людина повинна розрахуватись з Богом своїм життям, віддати своє життя. Плата чи кара за гріх – смерть. Так? Або Бог сам вже ввів по своїй любові, по своєму милосердю і доброті, ввів він такі заповіді, що або хтось невинний, невинний, повинен, так, з людей померти за твої гріхи.
Угу.
Так, невинний. От. Тому Месія, він повинен був бути без гріха раз, так, без гріха. Бо якби в Месії був би гріх, він би сам би повинен був би віддати Богу своє життя.
Да. Угу.
Далі, він повинен був бути людиною, обов'язково. Людиною. Людина согрішила, людина й повинна віддати своє життя.
Угу.
Чи хто винний був у гріхі, чи невинна, без гріха, але людина.
Угу.
І третє, добровільно, обов'язково.
Добровільно.
Ягня, ягня, тваринка, вона не бажала себе добровільно віддавати на смерть в жертву, щоб пролилась її кров. Вона цього не бажала, це було примусово. А Месія, вся третя глава Ісаї, він добровільно, ведений був, як овечка на заколення.
Добровільно.
Він добровільно страждав, добровільно помирав, проливав свою кров.
Угу. Да.
Тобто три важливі умови. Це людина, тіло людське. Друге, щоб тіло людське воно було без гріха. І третє, щоб це було добровільно.
Добровільно.
Месія добровільно віддав своє життя за нас, за наші гріхи, щоб Бог нас помилував, оставив живими, щоб на нас не було Його гніву, не було покарання, не було засудження, щоб Бог нас не вбив, так, не знищив, і щоб Бог дав нам цей шанс на зміни, на покаяння, так, тому що кров Месії, Його жертва, не тільки нас очищає від гріха, а звільняє від його влади, від рабства гріха. Оце дуже важливо.
Угу.
Три умови. Ось таким був Месія. Тому ось е, всі ці прообрази цих жертовних ягнят, вони були прообразом нашого Месії. Агнець у вас має бути без вад, без порока, без гріха. Так? Чоловічої статі обов'язково. Месія, він був чоловіком. Так?
Угу.
Одноліток, не більше одного року, молоденький.
Ага.
Козенята, ягнята молоденькі. Месія, він був в розквіті життя, сил, років, тридцять,
Років.
тридцять років почав служіння, в тридцять три роки десь, да, він віддав своє життя за нас добровільно.
Служіння.
Далі.
А, візьміть його від овець або від кіз. Нехай він зберігається у вас до чотирнадцятого дня цього місяця. Тобто три дні зберігалися ці ягнята, козенята, зберігалися вони в сім'ї. Так? В сім'ї єврейської, єврейської сім'ї, да? І там були і діти, і дорослі, і всі ці, це ягня, вони з ним, особливо діти, гралися, так? Бачили це ягня таке, це ягня, в нього такі добрі очі, воно таке безневинне, в ньому нема ніякого зла, да? Воно таке хорошеньке, гарненьке, це ягнятко, його, ну, жаль було вбивати, приносити в жертву.
Угу.
Але заради того, щоб сам, самим, щоб діти зосталися живими, так, потрібно було принести в жертву це ягня. Ну і саме головне, що його три дні все-таки досліджували люди, наприклад, лікарі там чи священники, які в цьому е, мали розуміння. Вони дивилися обов'язково, щоб цих ягнят не було вади, не було порока, так, не було хвороби, так.
Угу. Досліджували, да?
Тому що ось ми говоримо, всі ці заповіді обов'язково повинні виконуватись. Тому що якби порушена була ця заповідь, так, був би порок, там хроме, сліпе, так, то Бог він би цю жертву не прийняв би за гріхи народу, так, і загинула б цій сім'ї дитина, так, первісток.
Угу. Угу.
Тому важливо було ці заповіді всі виконувати. Далі. Далі, ми вже говорили, да? Якщо хтось би вийшов би вночі з дому, він би також би загинув би. Обов'язково потрібно було до ранку, не до ранку, а бути до того часу вдома, поки ангел смерті, губитель, дьявол, не звершив свою злу справу.
Проходив, пройшов свою роботу.
Так.
Да, але ж цей Бог, виходить, був ну, також там, да, поруч.
Да. Присутній.
Він
Угу.
слідкував за тим.
Слідкував. Слідкував, щоб ангел смерті, ангел-губитель, слідкував Бог за тим, щоб він не міг війти в ті е, доміки, на яких на...
Угу. Угу.
була кров жертовного ягняти.
Ну, Бог же ж заходив в ці дома, Бог був з цими, з цими людьми.
Ну, Бог міг заходити легко, да.
Але він,
Але Бог, він якось був, скажімо, в парі з цим ангелом.
да?
Ну да, ну він слідкував за ним, щоб він не, не війшов туди, куди не потрібно.
М. А, я зрозуміла.
Щоб він не війшов в той дім, де кров була.
А, бо, бо я думаю, чого Бог пройшов мимо. Я розумію, що ангел-убитель мимо, а чого Бог пройшов мимо, я не, не могла, не могла зрозуміти. А вони разом були. Да? Бог слідкував, щоб той не помилився і випадково не, не вразив тих, де кров.
Вони були разом. Так. Так, там же говориться, і не допущу, не дам йому війти у ваші доми для того, щоб губити, вбивати.
М. Він як захисник був в цих домах, да?
Бог як захисник. Але Бог він був справедливий. Потрібно розуміти, що так, так, так.
А там, де не було, він дозволяв. Заходь, да?
От, ну, дивись, Вікторія, потрібно розуміти, що Бог справедливий по відношенню до як єгиптян, по відношенню так до єврейського народу.
Цікаво. Угу.
Розумієш, що ті були грішні, що ті були грішні. І спасіння потребували, і ті, і ті потребували спасіння.
Ну да.
Розумієш? І Бог справедливо, розумієш, робить. Любов Божа, вона не тільки милосердна, вона справедлива. Розумієш? Якщо б умови всі ці не виконали євреї, так?
Угу.
Не виконали б ці духовно-моральні заповіді, ці б жертовні ягнята їм би не допомогли, вони б загинули.
Так.
І Бог був справедливий. Ось чому ми говоримо швидко. Чому Бог спочатку пішов не до євреїв навіть, а до єгиптян і попередив, що загинуть ваші первенці.
М. До єгиптян.
Він це зробив для того, щоб вони покаялись і прийшли до Бога у вірі, прийшли до Мойсея, прийшли і сказали: послухайте, ми не бажаємо, щоб наші первістки, діти загинули, так?
Угу.
А ваші, Бог говорить, не загинуть. Що ви такого будете робити, що ваші діти будуть живі? Ми також хочемо вірити в вашого Бога.
Угу.
Ми е, віримо тому слову, яке Бог через Мойсея говорив, так? Ми хочемо подивитися, чим ви тут займаєтесь, що ви тут робите, що це за ягнята, що це ви мастите поперечені одвірки дверей дому.
Угу.
Ми теж з вами бажаємо приймати участь, святкувати Песах, святкувати е, свято, вірити з вами в Бога вашого.
Угу. Да.
Ми бачимо, який Бог у вас мудрий, всемогутній, розумний, сильний, єдиний. Ми хочемо з вами бути в єдності, так?
Угу.
Оце Бог і чекав. І такі люди різно, з різних племен і народів, такі люди були, які не захотіли смерті, особливо своїх дітей. І вони пішли до євреїв на їхню територію, почали все це розпитувати, дивитися.
Угу.
І євреї говорять, ми не проти, Бог любить однаково, що євреїв, що язичників.
Не проти. Що язичників, да.
Якщо ви будете вірити в Бога, в Його Слово, і ви будете мати спасіння, так?
Угу.
І будете вірити в цього Бога, жити з цим Богом. І говорите, давайте.
Так само і зараз.
<coughs> Так.
Господь шукає віру, да? Тільки віру не, не в що попало, в якихось ідолів язичницьких, а віру в живого Бога Ізраїля, який спасає е, пролита кров Його, тіло Його ломиме.
Так. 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 Так.
і Його заповіді, вони нас спасають, рятують нас і виводять нас із гріха, із світу лукавого і приводять нас до Бога.
Так. Так, да. Ось так я...
Так само і зараз, да?
Так, да, так само і зараз. Так язичники, вони увірували. Тому ті різноплеменні народи, які вийшли з єгипетського рабства разом з єврейським народом, їхні діти також були живі, первенці.
Угу. Угу.
Бо вони прийшли до євреїв і разом з ними святкували Песах, так, святкували це свято по заповідям Божим, по Слову Божому, приносили цей жертовник ягнят.
Да. Так, так.
Але була одна умова, забігаючи наперед, було ж два тижні, час був. Господь говорить, ви повинні всіх чоловіків обрізати, чоловічої статі, зробити обрізання.
Угу.
Це як знак того, що ти в заповіті з Богом, так?
В заповіті.
І стаєш одним народом, народом Ізраїля, так?
Угу.
І маєш право вже святкувати, да, жити по Божим заповідям, по Божим святам.
З євреями. Угу.
Це була умова. І вони так і зробили. Вони так і зробили, і разом з євреями святкували Песах.
Угу. Класно.
Да? А тоді вийшли разом з ними з єгипетського рабства.
Угу. Спаслися.
Да? Ось цікава історія, да? Добре.